Вчення про iнфекцiю. Епідеміологічні основи інфекційних захворювань. Спочатку ознайомимося з термінами, що таке інфекція, інфекційний процес, інфекційне захворювання та інвазія. І так, інфекція – це процес взаємодії макроорганізму і мікроорганізму, що проник в його тканини. Інфекційний процес – це сукупність фізіологічних захисних і патологічних імунологічних реакцій, що відбуваються в макроорганізмі при проникненні в нього патогенних мікроорганізмів. Інфекційне захворювання – це крайній ступінь прояву інфекційного процесу, що характеризується клінічними симптомами, а також біохімічними, імунологічними, гістологічними та іншими змінами. Аналогічні процеси, викликані в макроорганізмі найпростішими, називаються інвазіями. В перекладі з латинського інвазію означає нападати. В чому полягають особливості інфекційних хвороб, чим вони відрізняються від інших хвороб? Перш за все, інфекційні хвороби мають свого збудника – це патогенний мікроорганізм. Інфекційні хвороби контагіозні, тобто заразні, здатні передаватися від хворого до здорового. Залишають після себе більш-менш виражену несприйнятливість або підвищену чутливість до даного захворювання. Для інфекційних хвороб характерний ряд загальних ознак: лихоманка, симптоми загальної інтоксикації, млявість, адинамія та інші. І останнє, інфекційні хвороби мають чітко виражену стадійність та етапність. Які ж необхідні чинники для виникнення інфекційного процесу? Їх три. Це патогенний мікроорганізм, сприйнятливий макроорганізм та умови навколишнього середовища, в тому числі і соціальні.
Зупинимося на характеристиці патогенного мікроорганізму. Властивості, характерні для збудників інфекційних захворювань. Це патогенність, специфічність, органотропність і вірулентність. І зупинимося на характеристиці кожної із цих властивостей. Отже, патогенність або синонім хвороботворність. В перекладі з грецького патос – страждання, генез – породжувати. Патогенність – це генетично обумовлена ознака мікроорганізму. Це постійна ознака, і за цією ознакою всі мікроорганізми поділяються на три групи. Це патогенні, умовно патогенні та непатогенні або сапрофіти. Умовно патогенні – це ті мікроорганізми, які здатні спричинювати захворювання за певних умов, наприклад, при зниженні резистентності організму людини, мікроорганізми, які є представниками нормальної мікрофлори людини. Органотропність пояснюється наступними чинниками: наявністю рецепторів на мембранах клітин макроорганізму або клітин мішеней, до яких прикріпляються мікроорганізми, колонізуючи їх. Метаболізм патогена в певних тканинах, де існують кращі умови для його життєдіяльності, та відсутністю протимікробних речовин в цих тканинах. Наступна ознака – вірулентність. Вірулентність в перекладі з латинського virulentus означає отруйний. Це ступінь або міра патогенності. Це лабільна ознака. Мікроорганізми можуть бути високовірулентними або ж зі зниженою вірулентністю. Вірулентність можна виміряти умовно прийнятими одиницями. Це DLM і LD50. DLM – Dosis letalis minima. Це найменша кількість мікробів, яка викликає загибель 95% заражених сприйнятливих лабораторних тварин певного виду і стандартної маси. LD50 – це мінімальна доза мікроорганізмів, що викликає загибель 50% експериментальних тварин.
Вірулентність обумовлена наступними чинниками: адгезією, колонізацією, інвазією, пенетрацією, капсулоутворенням, токсиноутворенням та ферментами агресії. Зупинимося на токсиноутворенні. Мікроорганізми здатні продукувати екзо- та ендотоксини. Екзотоксини мікроорганізм продукує в процесі життєдіяльності, а ендотоксини виділяються після руйнування бактеріальної клітини. За типом дії екзотоксини діляться на цитотоксини. Вони блокують синтез білка в клітині, наприклад, збудники дифтерії, шигели. Мембранотоксини. Вони підвищують проникність поверхневої мембрани клітин. Функціональні блокатори – це токсини, які блокують окремі функції органів і систем макроорганізму. Ексфоліанти у, наприклад, стафілокока або еритрогени у піогенного стрептокока впливають на процес взаємодії клітин макроорганізму між собою і з міжклітинною рідиною. Найбільш сильні екзотоксини виробляють збудники правця, дифтерії і ботулізму. Екзотоксини за хімічним походженням – це білкової природи токсини, які володіють вираженими імуногенними і антигенними властивостями. Ендотоксини мають білково-ліпополісахаридний комплекс клітинної стінки грам-негативних бактерій. Екзотоксини здатні виділятися в процесі життєдіяльності клітини, а ендотоксини тісно пов'язані з тілом мікробної клітини і звільняються при її руйнуванні. Екзотоксини вибірково вражають певні органи і тканини організму. Ендотоксини не володіють вираженою специфічною дією, менш отруйні, викликають загальне нездужання організму.
При дії формаліну і температури 39-40 градусів екзотоксини втрачають отруйність і з них отримують імунобіологічні препарати анатоксини. Ендотоксини, вони термостабільні і не знешкоджуються, не переходять в анатоксини. На наявність в організмі екзотоксинів імунна система реагує виділенням антитіл антитоксинів, а на наявність ендотоксину активуються фагоцитоз і алергічні реакції. Що ми розуміємо під терміном адгезія? Це здатність мікроорганізмів прикріплятися до чутливих клітин організму господаря. Колонізація – це здатність мікробів розмножуватися або на поверхні клітин макроорганізму, до якої вони прикріпилися, це, наприклад, холерні вібріони на ентероцитах, або всередині клітини, куди проникають мікроби, наприклад, шигела в клітинах товстого кишечника. Пенетрація – це здатність проникати всередину епітеліальних клітин, лейкоцитів, лімфоцитів. При цьому клітини руйнуються і цілісність тканин порушується. Наступний фактор вірулентності – це капсулоутворення. Це здатність мікроорганізмів утворювати на поверхні капсулу. Це не обов'язкова органела бактеріальної клітини. Функція капсули – це захист бактерії від клітин фагоцитів і антитіл. Ця здатність до капсулоутворення характерна для пневмококів, збудників чуми, стрептококів. Ну і нарешті токсиноутворення – це здатність мікроорганізмів виробляти отрути. За своїми властивостями токсини діляться на ендотоксини і екзотоксини. Є велика кількість ферментів агресії, які сприяють проникненню мікроорганізмів в клітини, чутливі клітини організму людини, і які сприяють і чинять патогенну дію. Це, наприклад, гіалуронідаза, фібринолізин і багато інших.